Водолії, мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш тарогороскоп на листопад місяць. Давайте з вами подивимося, які енергії, які події, що важливого, значимого чекає водоліїв в листопаді місяці. Нагадую, хто не знає, повідомляю, що з десятого по двадцять дев'яте листопада в нас ретроградний Меркурій. А отже, в цей час ми не робимо операції, не робимо уколи молодості, не здаємо аналізи без нагальної потреби, не робимо якісь важливі обстеження, не купуємо нерухомість, продавати можна, не заключаємо якісь договори, не розлучаємось. Все, що в цей період ви робите, буде з приставкою «пере». Переробити, передумати, переконсультуватись. Тобто до вирішення ще цієї, цього питання, цієї справи, ви будете ще неодноразово повертатися. І так, яким буде листопад для водоліїв? Так, листопад для водоліїв. І так, перша карта в нас рицар жезлів. Взагалі це карта швидкості, активності, спонтанності, коли буде багато зустрічей, багато якихось, е, не знаю, можливо, спонтанних поїздок, переміщень, питання, які можуть бути пов'язані з цією картою, це все, що пов'язано з транспортом, поїздками, переїздами. Е, тому по цій карті у вас є, у вас буде ресурс, у вас буде бажання кудись їхати, зустрічатися, пристрасть, вам буде керувати пристрасть в особистих відносинах, це коли в нас буде гаряче, в позитивному ключі. Далі водолії. Далі вісьмірка мечів – це в нас карта обмежень. Частіше всього, це коли нам потрібно а, за кимось турбуватися. І, як правило, це діти, тваринки і старенькі. Тому велика вірогідність, що може хтось захворіти, можливо, також можете захворіти ви. Ми зараз подивимося. Також, в принципі, по цій карті в нас бувають питання, які пов'язані обмеження, відключення світла, відключення тепла. Тобто ви не можете на повну силу працювати. Чому? Тому що у вас, наприклад, немає світла, у вас немає інтернету, у вас погане самопочуття, погане самопочуття вашої дитини. Тобто якісь ситуації, де не буде великої активності, продуктивності, вони будуть. Тобто попередня карта, да, у вас було ресурс, були можливості, вони співпадали з вашими бажаннями, то далі у вас може таке щось бути застій, якесь уповільнення. Наступна карта.
Карта шестірка мечів, тобто їдете ви однозначно. Можливо, ця карта обмеження по поїздці, тобто ви мали кудись поїхати на вихідних, але перенеслися, тому що там хтось захворів. Але поїздка, переїзд, може ви переходите з посади на посаду, переходите... А, ні, тут якась поїздка на відпочинок. Ні, ніякої на посаду ви іншу не переходите. Тут щось таке, що ви можете поїхати, не знаю, якийсь санаторій, ретріт, на відпочинок десь в якісь будиночки, в Карпати, де буде усамітнення, де ви можете почути себе. А тому тут якісь, може, медитації, якісь духовні практики, щось таке позитивне може бути. Далі король Пентаклів. Король Пентаклів – це чоловік, який може бути діва, тілець козірог по знаку зодіака, або людина, яка з вами пов'язана фінансово. Це може бути ваш, не знаю, бухгалтер, фінансовий директор. Це може бути ваш чоловік, і з цією людиною ви якось будете змагатися. Ну, не то, що змагатися, тут якась, бачите, протистояння, якась, не знаю, конфлікт інтересів, де ви будете, не знаю, якось домінувати, будете проявляти якісь амбіції. Ні, я хочу так, да? А закінчиться чим? К, звісно, ваша візьме, ви можете досягнути того, що ви хочете, але тільки якщо ви підете не по емоційний, не емоційним шляхом, тобто без істерик, скандалів, а там, де будуть аргументи, там, де ви будете такі безпристрасні в своїх рішеннях, холоднокровні, беземоціональні, раціональні. Може, це ваш начальник, керівник, і ви з цією людиною, чи ваш якийсь клієнт, і ви з цією людиною ж не можете домовитись, і тут ви пішли фактами. Да? Не просто там махати руками, а по, по ділу, по фактам. Тому, в принципі, можете отримати бажане і справитись з цією ситуацією. Далі, так, щоб я бачила свій мікрофон, чи він працює. Далі, друга колода, що чекає в листопаді водоліїв. Яким буде листопад для водоліїв? Яким буде листопад для водоліїв? Так, перша карта, карта романтики. Тому тут можуть бути якісь спілкування, знайомства, переписки, зустрічі, побачення, квіточки, цукерочки, такий конфетно-букетний період, якась така романтизація, ідеалізація. Якщо навіть ви в постійних відносинах якихось стабільних, то може пробиватися якісь, як це, промінчики якогось натхнення в ваших відносинах. Далі.
Далі в нас король мечів. Е, значить, король мечів – це мужчина, який вашої енергії, повітряної, водолій, близнюк і терези. І з цим чоловіком пов'язаний прорив. Ще цей чоловік по професії може бути військовий, стоматолог, хірург, юрист і програміст. І оцей чоловік, з ним пов'язана колісниця. Перше, це можуть бути поїздки, ви з ним кудись їдете, він до вас приїжджає. А, можуть бути питання, пов'язані з транспортом. Ваш чоловік там купує, купує машину, чи це покупець, в якого ви купляєте. Тобто щось таке з переміщенням, з транспортом може бути. Взагалі це карта, коли ви досягаєте цілі. Тобто ось ці карти, якщо троє разом читати, то оця карта романтики – це бурхливих, швидко розвиваючихся подій і емоцій, пов'язаних з цим чоловіком. То може швидко десь закрутитись, тут ви познайомились, тут же завтра, не знаю, там чуть ли не знайомите з батьками, таке враження, що ви один одного знаєте сто років. Тому оця якась емоційність у вас пов'язана з цим чоловіком, тобто це в позитивному е, ключі, і тут таке слово швидко. Швидко, да? Тут це там зустрілись, швидко вирішили кудись їхати, спонтанно, ну от якось, якось так. Бачите, багато у вас таких карт, яких пов'язані з поїздками, поїздками, переміщеннями, тому е, поїдете однозначно кудись, водолії. Так, ще одна карта. Єрофант. Єрофант, будьте обережні з шлунково-кишковим трактом, особливо це кишківник і геморой. Ну, взагалі це проблеми сидячих професій, нижня, вразлива нижня частина живота, але мені більше все-таки йде ну, кишківник, шлунок, буває по цій карті і там, цистіти в такому ключі, але кишківник особливо. Так, далі. Десятка жезлів, карта важкості. В принципі, знову ж таки, якщо по здоров'ю у вас може боліти спина, якщо попередня карта, то це прямо поперек, да, ось, ось ця частина, там сідалічні нерви, о, може бути вразлива. Взагалі, коли на вас тяжка ноша, ви на себе нагрузили непосильну ношу. Можливо, на вас там і гуртки, і діти, і готовка, і робота, і ви не вмієте просити допомоги, ви не вмієте делегувати, ви не вмієте розгружати. І ось цей, оце, знаєте, все сама, контроль, якась така е, гіпервідповідальність, от вона може зіграти з вами е, злую шутку, да, проти вас. Тому, бачите, ці карти прямо мені говорять все-таки про здоров'я. Шлунок, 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 шлунок і спина.
Далі третя колода, світло провидця. Питаємо, що чекає водоліїв в листопаді місяці. Яким буде листопад для водоліїв? Для водоліїв двойка куб, дотянись рукою твоя. Взагалі це карта, коли ви відчуваєте підтримку іншої людини. Це може бути дружба, це може бути кохання, це може бути знайомство, бізнес-партнерство. Але саме головне, що тут між людьми є коннект, і двоє, знаєте, це готові ділитися енергією п'ятдесят на п'ятдесят, брати і давати, не лише брати, підтримувати, допомагати, відчуття якоїсь емоційної близькості, партнерства в будь-яких проявах, і ця, ця людина вас буде заряджати. Ви будете мінятися, да, якимись емоціями, енергіями, і воно буде давати вам на, е, натхнення. Така, знаєте, і притяжіння, і думаєте, і о, да, в позитивному, в позитивному ключі. Далі водолії в листопаді. Сімірка кубків. Взагалі карта якась ілюзорності, знаєте, так що навіть вам потрібно зробити якийсь вибір, а цей вибір ви робите на осліп, ну майже як еники-беники їли вареники. Тобто ви не володієте інформацією, у вас якісь, ви собі придумали якісь такі, не знаю, повітряні замки з приводу ось цього вибору, що внесіть ясність, опустіться на землю, дізнайтесь більше інформації, внесіть якісь, не знаю, земні, да, якісь критерії, з чого ви будете вибір це робити. В, в, як це, сочетанні ось ці дві карти, це коли в вашому партнерстві, да, оця, яка там може бути любов, дружба, мір, жвачка, от там може бути якісь ілюзії, якась ідеалізація партнера, часто це онлайн-переписки, тобто я вам розкажу про себе все, що хочете, але це не факт, що воно є. Отак і, і у вас може бути якісь а, заблуждення, пов'язані з людиною, з ким у вас оця да, історія. Далі. Далі водолії, водоліїв, що чекає в, в листопаді місяці. Далі п'ятірка кубків, розочарування, я не думала, чи думав, що так буде, це порушило мої плани, людина не виправдала мої надії. Оце таке, знаєте, коли ну, пішло щось не по плану, понятно, що ця карта не буває на пустому місці, на рівному, але ви вже починаєте так вже страдати, впадати в роль жертви, і то не так, і то не так, і згадали, що там було там за царя Тимка, от якісь такі, знаєте, бажання от постраждати, все розказуєте всім, Боже, як все плохо. От це може бути. Далі, ну, в принципі, трійка пентаклів – це в нас карта робоча, коли ви або втрьох і більше там працюєте над якимось проєктом, ви, не знаю, там навчаєтеся, ви шукаєте людину, наприклад, якогось майстра, ну, вам потрібен сантехнік, вам потрібно там зремонтувати авто, і ви звертаєтесь до третіх осіб для того, щоб вирішити ваше запитання. Но не так сталося, як гадалось, понимаєте, як знала, що витягнути доп. Тобто по оцих от, як це сказати, колективних роботах, по навчанні, по е, групова якась, не знаю, колективна робота, майстрам буде не так, як ви думаєте. Тобто тут буде порушення ваших планів. Можливо, ви там наняли роботника, а він захворів, він не приїхав, він передумав. Ви здали там в ремонт, а вам кажуть, ну, ми не можемо поремонтувати, там, ну, не підлягає ремонту. Чи ви там шукаєте собі якогось помічника, ес ем емщика, і по цій карті не можете знайти, от все не так, да? Тому тут якесь і розчарування може бути пов'язане. Так, карти пригають. Пов'язане з цим. Далі. Далі у нас колесо фортуни. А колесо фортуни в нас прямо символізує а, ретроградний Меркурій, тому що це карта циклічності, повернення якихось ситуацій із минулого. Е, значить, по цій карті нам можуть е, як це, повертатись колишні партнери, друзі, е, якісь історії, де ми маємо зробити роботу над помилками. Негатив цієї карти, оце карта сезонних простуд, а це горло. Тому, будь ласочка, тепленько одягайтесь, не пийте холодне просеко і ножки в теплі. А що стосується колишніх партнерів, то тут а, вам порада бути егоїстом чи егоїсткою в, в якійсь ситуації. Тобто починає там співати вам, да, ночь не торопите, все спочатку повтори, чи там друг якийсь появився, чи там подружка з минулого. Не треба включати, знаєте, оце якусь жалость, чувство вины, там якісь спогади. А тут оця людина, вона каже, не стоїть прогибатися під изменчивый мир, вона подумає тільки про себе, вона видвигає умови, буде отак, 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 якщо не підходить, до свидання. Тому оця якась егоїстичність нехай буде м, да, у вас. Карти, карти, наступна колода. сімдесят вісім дверей, і ми питаємо в карти, яким буде листопад для водоліїв. Яким буде листопад для водоліїв?
Десятка кубків, карта свята, в когось день народження, в когось весілля, родини, хрестини, новосілля, є що святкувати, є з ким святкувати. Взагалі це відчуття якоїсь сімейної ідилії. Може бути сімейна поїздка, сімейна фотосесія, коли люди збираються разом, у них все святковий настрій припіднятий, да? Якась гармонія, баланс, не знаю, там щось купили таке для сім'ї, всі радуються. Але купили, ви пам'ятаєте, в ретроградний Меркурій опасно. Ну, скажімо так, все одно це прекрасна карта по відчуттям. Далі карта теж прекрасна, в нас умеренность. Умеренность – це баланс, це штіль, це золота середина у всім. Коли ви вмієте балансувати, якщо перед цим ви там були в десятки жезлів втомлені, все на собі, то тут ви вмієте балансувати між роботою, відпочинком, між дітьми і там часом на себе. Отут ви не приймаєте, знаєте, якихось кардинальних рішень, у вас немає якихось поривів емоцій, у вас просто все рівно. Пішли на роботу, відпрацювали, відпрацювали, прийшли додому, там, не знаю, поїли і е, лягли спати. Тобто якихось происшествій чрезвичайних по ній немає. Далі король кубків. Король кубків – це мужчина, який допоможе вам відчути себе жінкою. Тобто я спитала, що він для вас в плюсі чи мінусі. Чоловік може бути рак, риба, скорпіон по знаку зодіака. По характеру це такі домашні, сімейні, обідчиві, мнітельні, але добряки. Це прекрасні друзі. Так от, це і може бути ще світловолосий, такий русий, світло-русий, світлі очі. Так от, цей чоловік дасть вам якось, не знаю, можливо, це підтримка, можливо, це вирішення вашої проблеми. Знаєте, коли ви відчуваєте себе біля цього чоловіка жінка, це не обов'язково ваш чоловік, це може бути якийсь, не знаю, там, сусід Вася, який, знаєте, там, не знаю, розрулив якесь питання, там, в ресторані за вас заплатив, зробив комплімент. І ви відчуваєте, що оця, знаєте, жіноча енергія, ресурсність, вона буде пов'язана з цим чоловіком. Може, це ваш чоловік почне вам, не знаю, робити компліменти, якийсь подарунок, щось таке, що дасть вам оцей якийсь емоціональний підйом. Так. Отшельник. Значить, отшельник, дивіться, в нас, коли вам захочеться якогось особистого простору. Тобто по цій карті Вас кличуть, а давай кудись підемо, а давай кудись поїдемо. А ви такі, та ні, я не хочу. Ось ця карта така, хочеться побути на самоті. Це карта аналізу, взагалі самоаналізу. Коли ви починаєте аналізувати, що відбувається в моєму житті, чому так, можливо, ви навчаєтесь, можливо, я б сказала, це карта, коли ми часто робимо обстеження і хочемо проаналізувати наше здоров'я. Но в ретроград я вам не рекомендую цього робити. І саме по цій карті, бачите, так, щоб був фокус, можливості вам Всесвіт дає. Тут засуха, а вам дають цілу корзину якихось фруктів, а ви навіть не подивившись, відмовляєтесь. Тому у вас може бути, да, якась така, ні-ні-ні, ні, мені це не треба, ні, я цього не хочу. Тому да, не відмовляйтеся, не подивившись. Але взагалі таке якесь буде відчуття, да, що я не хочу, я не хочу, я хочу побути на самоті, я хочу подумати, я хочу проаналізувати, у вас буде якась така дотошнотність до деталей, да, скрупульозність, там, не знаю, на роботі, там, де придиратися, щоб все на місцях стало. От ця карта така. І знову ж таки, це карти проблеми з опорно-руховим апаратом. У нас же була попередня карта, десятка жезлів, де спина вразлива, і ця сама карта теж. Тому не беріть тяжкого в руки, а дурного в голову. Бачили, як красиво Лена зробила? <laughs> Десятка пентаклів. Значить, десятка пентаклів, а тут випала королева жезлів. Прекрасні карти. Десятка пентаклів. У нас тут була карта свята якогось, а десятка пентаклів у нас також це про сімейне свято, але тут ще пов'язані фінансові питання. Ось по цій карті може бути, ви купляєте якусь техніку, питання в інвестування в майбутнє, в дітей, в навчання, закладання фундаменту, який пов'язаний, да, з тим, що має бути. По цій карті ще в нас таке може бути відкриття якогось бізнесу, якісь сімейні, ну от сім'я, гроші, сімейні цінності. В когось це питання наслідства, в когось це сімейна реліквія, хтось якийсь там оформив, одружився, розлучився. Ну ні, розлучився це не то. І тут така десятка кубків, да, тому святкова якась атмосфера може бути, може в, запросять вас на якесь таке дійство. А королева жезлів, яка отак фе-, феєрично вилетіла, це в нас карта ресурсності, сміливості, сексуальності, впевненості собі. Коли ви будете в центрі уваги, коли вам будуть говорити компліменти, да, тут у нас була карта імператриця, де ви відчуваєте себе жінкою, і ця карта теж про це, що е, ви будете собі подобатись, у вас будуть горіти очі. Ще одна колода. Є, от так, яким буде листопад? Листопад для водоліїв. Яким буде листопад? Листопад для водоліїв.
Так, колісниця. Ну, поїздка, ви розумієте, питання поїздок, транспорту, вони будуть настільки карт було, і там же була колісниця, і там був рицар жезлів. Да, то ви кудись будете мчати. Взагалі це карта прориву, досягнення цілі, коли ви можете масштабуватись, можете вирватись вперед від своїх конкурентів, коли ви можете матеріалізувати свої знання, можете там якісь питання стояли на паузі, не могли там оформити якісь документи, якісь там прописки, а тут раз і все дуже-дуже швидко може якраз зрушитись з тої мертвої, з того стану застоя. Блазень – це взагалі карта легкості, коли ви будете жити в моменті, коли ви будете йти за своїми відчуттями. Блазень – це карта дитини. А дитини живуть, дитини, діти як живуть? Вони живуть в моменті, в радості, вони не думають наперед, правильно, неправильно, що буде. Вони відчувають, і так і ви можете відчувати. Да? Але по блазню наше може бути, так як це нульова енергія якась, нове знайомство, нова людина, нова робота, нові якісь історії. І вони всі в позитиві, тому що по, навкруги такі дуже позитивні карти, і вони сильні. Да? Може, у вас якесь нове знайомство. І це знайомство, я ж кажу, буде дуже швидко. Ви тут познайомилися, тут ви вже на наступний день, там, день напроліт переписуєтесь, ніби сто років один одного знаєте. До речі, Паж Пентаклів нас і говорить про переписки. Це взагалі карта така переписок, навчання, отримання, передача досвіду, тому може якісь там курси, майстер-класи. От ретроградний Меркурій – це прекрасно для того, щоб пройти ті курси, які ви купили, не пройшли, повторити те, що ви забули. Ну, можливо, з дитиною будете якісь уроки. Тобто це якесь таке монотонне, та будете чимось таким займатися. Ще одна карта – закохані. Знову ж таки, в нас була карта двійка чаш, і це так само. Тобто ви будете відчувати підтримку, ви будете відчувати притяжіння, закоханість, емоційне наповнення, емоційний підйом. Коли по закоханим ви, можливо, це дружба, можливо, це партнерство, але воно взаємне. Ще по карті закохані дуже часто в нас це питання вибору. І, можливо, в кінці місяця вам потрібно було буде робити вибір. І саме головне, по тим, хто народжені шостого числа, шостого місяця, тим, кому випадає аркан шостий закохані, це ваша кармічна задача навчитись вибирати себе. У будь-якій ситуації, неважливо, як це правильно, неправильно, е, там, не знаю, екологічно, згідно релігії, не релігії. Робіть те, що зробить іменно саме вас щасливими. Так, і ще ми таку штучечку візьмемо, підказочку. Спокійна вода. Лише спокійний океан відображає місяць. Приборкай свої емоції, заспокой шум думок, і істина проявиться. Ніколи не приймай важливих рішень на гребні, на гребні емоційної хвилі. Тому спочатку заспокоюємося, а потім вчимося чути себе. Прекрасний позитивний місяць водоліїв. Бажаю вам гарного місяця. Не забувайте про енергообмін. Люблю, цілую, ваш душевний таролог.